Всіх вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко. І сьогодні зі своєю колегою Ларисою Кравчук розкриваємо тему сімейних стосунків, як саме на дітей, батьків і е, взагалі пару і взагалі предки. Тому що це не опосередкований зв'язок один на одного. Привіт, красуня! Як завжди, прекрасна, чарівна.
Привіт, привіт.
Сьогодні встала ще раніше, думаю, боже, Лариса о четвертій ранку. Це просто для мене high level.
<laughs> Це ж діло звички, це ж таке. До речі, під нашу тему, да? Наші бабусі і дідусі теж дуже рано вставали. Да? От, наприклад, мої жили в селі, а там що? Світає все, гайда, треба вставати, <laughs> бо хазяйство, бо городи, бо худоба і все таке. То я думаю, що в нас це десь на генетичному рівні є. <laughs> Такі ранні підйоми, мені так здається.
Ні. Ну, я ж теж в селі виросла, але ні-ні-ні. Мені, <laughs> я не знаю, моя душа обрала high level розвиток з дитинства.
<laughs>
Я тепер в Києві, щоб якби трошечки від цього відійти. Але я та, з таким теплом згадую, як було круто жити в селі, на природі, біля батьків, біля бабусі з дідусем. І ось навіть сьогодні, да, наче тема, ти підігнала її якось автоматично, я їду е, до дідуся, е, будемо вітати з днем народження, йому буде дев'яносто років.
О, вітаю, вітаю вас, приєднуюся до привітань, хай живе ще довго-довго і радує вас.
Е, і дякую. І це все про шану, це все про енергію роду, це все про вдячність батьків до їх дітей і навпаки, тому що ось цей зв'язок є одним із найсильніших, і енергія любові від роду тече завжди від старших до молодших. І якщо ви хочете, щоб в вашому житті були успішні ваші всі якби галузі, напрямки вашого життя, розвиток ваш, сімейні стосунки, благополуччя, то що б там не було, які б у вас не були якісь неприємності чи, чи приємності, завжди обирайте вдячність, обирайте зв'язок, пробачайте, шукайте шляхи, які будуть вас тільки об'єднувати. Тому що родова енергія, потік любові і, і успіх в вашому житті напряму залежить від ваших бабусів, дідусів і ваших батьків, бо вони йдуть від, від них до вас.
Так, це наше коріння, але я хочу, знаєш, все-таки сказати, що далеко не у всіх гарні стосунки йдуть отак от по роду. Да? Дуже часто ми сваримося з свекрухами, а, а чому ми так? Бо ми ж це бачимо, в, коли ми ростемо, ми бачимо, що наша мама не дружить з свекрухою, свекруха постійно незадоволена, мама незадоволена, одна, одна одною. Да? І що ми бачимо? Ми бачимо, ага, оце, ну, нормальні стосунки, да? От так от не любити один одного, але, наприклад, посміхатися, тобто грати якісь ролі, це нормально. І якби ми звикаємо до цього. Я, я, наприклад, пам'ятаю, що мама мого батька покійна, да, моя бабуся, вона не любила ні мою маму, ні мене. І ну, мені зараз вже, коли я доросла, коли я вже проаналізувала все, то мені здається, вона нікого не любила. Вона от хотіла тільки, щоб всі працювали, гарували, здоровений був город, хазяйство, і їй нічого, їй нічого не цікавило. Головне, щоб робота була зроблена. Да? От, як, от, таке, от такий підхід в неї був. Да, зрозуміло, що вона жила важке життя, вона була сама, вона рано втратила чоловіка, діти, хазяйство, якби це все зрозуміло. Але <laughs> якби, да, побудувати на такому якомусь, на жорсткості, на жорсткості дружну родину неможливо. І це відбивається от на, от, наприклад, я росла, да? Я знала, що бабуся по мамі, мамина мама, мене дуже любить, а бабуся по папі мене не любить. І туди їздити не треба, я туди й не хотіла. Як це відбилося на мені, да? Що я, наприклад, намагаюся, по-перше, своїм дітям, навіть якщо я там кимось незадоволена, я про це не розказую, тихенько мовчу. <laughs> Бо це мої враження. Да? Мої діти мають сформувати своє враження про, про бабусь і, і про дідусів. Так? Тому що, якби, якщо я їм буду розказувати, що а, моя там свекруха така-така, що моя дитина буде думати? Ну, бабушка погана, <laughs> розумієте? А можливо, бабушка для дитини зовсім і не погана, це мої відносини з нею, да? І тобто треба дуже уважно дивитися. Так само, от я коли стану бабушкою, да? Я, я сподіваюся, що це буде, <laughs> я теж буду намагатися, ну, по-перше, не лізти до дітей. Ну, це я вже роблю, да? Я вже не лізу в життя дітей, якби я не розказую їм, що їм треба робити. Якщо мене запитають, да, я можу сказати свою точку зору, можу щось порадити, але я не лізу і не розказую, як має бути. І це важливо. І я, наприклад, скільки разів бачила такі випадки, що е, е, діти залишають, ну як, е, получається, діти залишають своїх дітей на маму і папу, да, тобто на бабусю, наприклад, да, а бабуся каже, а, поки мама не бачить, давай ми тобі дамо те, що тобі не можна, наприклад, цукерочки, да, і що в дитини формується?
Що мама не авторитет, її можна не слухати. І можна маніпулювати одною і другою, і отримати те, що хочеш. Але, наприклад, бабуся може не знати, що в дитини є певні якісь нюанси, про які вона не знає. Да? Наприклад, якась алергія, чи якась там, ну, якісь там розлади, чи ще щось там, да? Наприклад, прищі вискакують, ну, мало ли, да? Або там животик буде потім боліти, або щоб зуби були здорові, не можна солодке давати, наприклад, да? Але бабуся думає, м-м, поки мама не бачить, зараз я тут зроблю щасливим свою там онучку чи онука. Да? І що вона робить? Вона, по-перше, підриває авторитет мами. Це не можна робити. Мама народила цю дитину і мама виховує. І всі в родині, всі в родині мають підтримувати оту політику виховання, яку закладає мама своїй дитині. І це важливо. А в нас, от я, я помічаю, що дуже багато, так от навіть в оточенні, навіть в дворі, коли ми дітей ростили, да, своїх, це таке дуже часто відбувається. І треба думати головою, мені здається.
Так, е, я ж таки зазначала, що треба вчитися прощати, приймати і обирати е, для себе в першу чергу е, свій успіх, а отже, ось ці дії, коли батьки, да, там, як ти кажеш, бабуся по тату тебе не любила. Сприймати ці дії, звісно, це вже приходить трошечки з віком, коли старше стаєш, але ти цікавилась цією інформацією і робила свої висновки, пізнавала себе і взагалі сімейні стосунки. Що ж це таке і що вони дають? А якщо подивитися ширше, то ця бабуся показувала, як не можна бути, якою не можна бути. І будь-яка людина, яка робить якусь таку неприємну, нехорошу справу, вона це робить не від того, що вона бажає зла, а від того, що вона по-іншому не вміє. От іншої моделі вона не бачила, вона не, не розуміє, як буває по-іншому. А наші зараз привілеї в тому, що зараз є потік інформації, є багато літератури, є багато коуч-лекцій. Будь-яку інформацію можна знайти навіть безкоштовно при вашому бажанні і робити свої внутрішні висновки. Значить, я для свого сина не буду такою свекрухою. Мене навчила моя бабуся, щоб об'єднати сім'ю, щоб зробити ось оцю на сімейну повну чашу достатку, я маю працювати внутрішньо над собою, щоб любити цю невістку, щоб вчитися в неї людяності, доброти, поваги, прийняття. Моя свекруха мене теж не любила. Буквально там з півроку назад, тільки вона за п'ятнадцять років, якби з чоловіком, ми трошечки вже склала все по поличкам. Для мене це теж був такий довгий шлях Бо мене теж не сприймали максимально. <laughs> Тобто, і я багато років всередині задавала собі питання, а чому? А що я таке зробила? А чи я заслуговую на це? А що це для мене? Всі люди наші дзеркала, всі люди наші вчителі. І м, якщо ширше як дивитися з точки зору карми, да, там вчень е, духовних, то е, такі люди, як ангели, приходять нас навчити, щоб ми м, самі проходили ось цю еволюцію душі. Так, через неприємності, так, через біль. А задайте собі запитання, якби все було добре, ви б зробили для себе якийсь висновок? Ви б собі жили, ну, наче так само ж і треба, правильно? Е, і так, не буває ідеального, не буває, що всі бабусі, дідусі, навіть батьки, ви можете, наче й хотіти налагодити зв'язок з вашими рідними батьками, або з дітьми, да, почнемо від батьків. І вони, маючи оту застарілу модель поведінки з минулого життя, бо не вміли по-іншому, вони йдуть на конфлікт, не можуть знайти з вами спільної мови, не можуть знайти діалогу. Ви самі собі знову ж таки задавайте питання, а що хочу я? Я хочу все ж таки зберегти оцю подяку, любов, добро до тих людей, які дали мені життя. Навіть якщо ви зараз відносно якби і наче вороги, да, по крові ви рідні, а стосунки наче ворожі, то вчіть культивувати в серці любов і просто думками згадуйте те хороше, що було. Якщо ви живі, то значить вони зробили все правильно, вони привели вас в цей світ, і ви можете жити завдяки цим людям. Від серця просто відчуйте оцю подяку, любов і думками посилайте їх, їм цю любов. І поступово, можливо, вони все ж таки зможуть вийти з вами на контакт, або все одно оце почуття буде і вас розширювати, вашу анахату, чакру сердечну, і побачите, що в вашому житті і достаток, і всі напрямки вашого життя будуть теж покращуватися. Тому що, знову ж таки, повторюсь, потік любові буде текти правильно від старших до молодших. А молодші, вони завжди сильніші, мудріші, і їм більше завжди дано. Отакий закон ієрархії в роду.
Да, я поки ти говорила, знаєш, от, е, подумала, згадала про те, що от на рахунок моєї бабусі, да, яка була там жорстка, така робота, робота, ніяких там ці соплі, слюні, ні, ніякої любові, все, все має бути на город всі. То от я от згадала, що коли вже батько мій помер, і ми розбирали речі в старій хаті, і ми знайшли листи, там якісь документи старі, і я була дуже здивована, що вона от дійсно, вона тільки про хазяйство, про добробут, щоб все додому, додому, пташила, пташила. І, е, до, до речі, коли я оформляла тоді, почала оформлення спадщини, і я не знала, ну, я ніколи не займалася, там оці паї, оце все, да, це ж треба було розібратися в цьому. І я була в такому, наче так, розібраному стані, я не знала, що робити, і мені було дуже дивно, коли вона мені приснилася в такому, ну, зазвичай вона, ну, в селі хустина, там плаття якесь, да, спідниця, там якісь кофти, а вона мені приснилася гладко зачесана, в діловому сірому такому костюмі, і вона мені сказала: Лариса, не спіши, не спіши, все продумай, не поспішай. Якось вона мені так сказала, як юри, юридичними фразами вона мені сказала, що не поспішай, збери всю інформацію, потім приймай рішення. Мені було так дуже дивно, і аж тільки вже після того, не то, що вона померла, а вже коли батько помер, я переоцінила все і зрозуміла, який вклад вона зробила сама, лишити ще й таку спадщину нам. Розумієте? Ну, тобто, ти вже, коли дійсно задаєш собі питання, аналізуєш і робиш висновки вже, ну, усвідомлено, ти міняєш відношення до, до тих, <laughs> навіть як ти кажеш, да, як начебто кровні родичі, а стосунки не дуже. Все, я тепер зовсім тоді змінила до неї відношення, і зараз я їй вдячна, що так саме завдяки отим її сценаріям, отим її рішенням, отим її діям родина продовжується, да, сім'я продовжується, древо продовжується. І так і має бути. Я думаю, що це, ну, дуже важливо, да, думати, аналізувати, задавати питання і на любі оці ситуації дивитися з точки зору, а яка тут суть, що треба зрозуміти. І це тоді буде дуже правильно, да? І, і, і розуміти, ага, оце так можна робити, а оцей приклад, ні, не підходить, так не треба робити. І е, все-таки це бабусі, дідусі, це та база, да? На, на, на чому виросли наші батьки, і те, що передали нам, то треба що? Дякувати і, і е, пам'ятати, дякувати, поважати, але щось робити і по-своєму.
Так, любі глядачі, бачимо, ви з нами несподівано так рано вранці. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть, ми тут для вас і хочемо бути максимально для вас корисними і цікаво подати ту тему, що, може, у вас є якісь, знаєте, такі запити, на які ви не знали відповіді, то тут ми вам можемо розказати. Е, і, і правильно ти зазначила, от я зараз аналізую.
Ця ж твоя бабуся, ну ми всі складаємо з мінусів і з плюсів, ідеальних людей не буває. Але якщо подивитися на тебе, як вчать е, всі наші, знаєте, практики, я зараз на родовому курсі про силу роду, про те, щоб взяти е, достаток і все найкраще від своїх предків, тому що вони привели нас в цей світ, щоб дати нам оце все найкраще, що в них було, е, то завжди треба е, дивитися в плюси, дивитися в силу, підкреслювати те, що було хороше. І якщо проаналізувати зараз тебе, то ти взяла від неї тільки найкращі риси, які вона своїм прикладом тобі показувала. Вона показувала багато займатися тим, що буде нести достаток в сім'ю, бути цілеспрямованою, не зламатися, не здаватися, вставати о четвертій ранку і постійно так активно працювати над собою. Ти взяла всі найкращі якості від неї. І ти обираєш, що ти забираєш, які якості ти забираєш.
Так.
Могла б взяти ось цю таку сухість, холодність, агресію, да, може в чомусь, але агресія була так. І е, ти обрала взяти найкращі якості, а саме їх вона тобі і показувала. І ще як е, трошки глибше глянути на цю тему, це е, був дзвінок, це те, що приходить наша душа в цей світ в певний рід. І все це не просто так. Наша душа, ну, як глибше подивитися, має теж якості хороші і погані. І приходимо ми в цей світ, щоб пройти певні такі задачки, да? Є якась ситуація, яка вам не зрозуміла, якась складність, да? І ви, пізнаючи, да, через оці складнощі, обираєте шлях, яким ви підете. Ви там пропрацюєте більш свої людяні якості, допоможете комусь, підкажете, пробачите, не будете держати зла на серці і будете рости, еволюціонувати. Чи будете навпаки тримати в собі оцю злість, бути категоричним, бути скупим. І ось наша душа приходить пізнавати себе і так, і так, але рости вона буде, якщо все ж таки ці хороші якості буде розвивати. І як вона обирає цей рід? Так, є в мене якісь упередження, є в мене якісь е, несприйняття, да? Може лінь. І от вона дивиться, опа, батьки, мама, тата, треба вибрати. Ось завдяки ним я пізнаю саме ці якості, які я маю пропрацювати. І тому ми з дитинства <laughs> нахапаємося наші оцих цих травм і болей, і оці всі травми і, і в негативі впливають далі на подальше наше життя, але ми ж приходимо саме туди, отримати саме ті травми, щоб потім душа зробила ті висновки, які допоможуть їй більш вирости, більш розвинутись, пізнати себе, розкрити свій потенціал на максимум. Тобто завжди пізнавайте цю тему, і ви не просто так обрали своїх батьків.
Так, е, да, я повністю згодна, і, і, і батьків, і взагалі ми рід обираємо, так, і дійсно от вплив наших бабусь, дідусів великий, бо він як наче подвійний, бо ми і самі щось, да, з нами е, якби контактували ж, і через батьків теж, тобто <laughs> подвійний, через те завжди треба дійсно шукати, е, що корисного е, ми отримуємо, що брати, що не брати, і рости, розвиватись, і багатіти, бо кожний рід зацікавлений в тому, щоб продовжуватися і процвітати.
Так, ну ще одне-два слова, бо це дуже до теми. Е, проходячи зараз навчання по роду, ми розглядали тих предків, у кого були заробітки, хто був успішний, і ми їх описували по своїм відчуттям. Да? Вони там були цілеспрямовані, заможні, вміли там гарно прикрашати свою домівку і ось за допомогою цих грошей якби реалізовувати, да, свої якісь життєві обставини і життя. А потім ми дивились на тих предків, у яких не було грошей, і описували їх, як ми бачимо своїх предків, у яких не було їжі, не було одягу або ще якихось базових, да, речей. А потім треба було подивитися в силу, тому що ті, хто, не дивлячись на скруту, зберегли життя і передали його далі, вони набагато сильніші, витриваліші і набагато більше передали нам, тому що вони завдяки цьому досвіду передали нам також його. І не дивлячись на зараз отакі складнощі в країні, попри біль, попри обстріли, попри все, що зараз повний апокаліпсис, ми тримаємось. А це все завдяки тому досвіду, що нам передали наші предки. Були репресії, голодомори, війни. І це весь цей досвід був, на жаль, болючий, але не маючи цього досвіду через предків, ми, можливо, б і не витримали.
Тому завжди дивимося в силу, дякуємо, посилаємо думками оцю вдячність і любов, і тоді ми зможемо дійсно витримати будь-які складнощі.
Так, на цій прекрасній ноті будемо завершувати. <laughs> Дуже дякую.
Так. Е, дякую тобі, Лариса.
Дякую, кожен день щось по-новому розкривається, щось додається, відшліфовується, і я сподіваюся, що це корисно не тільки нам, а і іншим людям. Пишіть, дзвоніть, <laughs> телефонуйте, да? Записуйтесь на консультації, приходьте на супровід, все розкажемо, покажемо, ваші родові сценарії всі розберемо. До речі, там їх теж дуже гарно видно, не тільки батьків, а і дідусів, бабусів, і все, що там передається по роду. Так що звертайтеся.
Так, е, дякуємо за увагу, Ларисочка, дякую. Я щось кожного ефіру все більше розповідаю, може тобі <laughs> треба більше слова.
Ні, ні, все нормально, воно ж, ти ж знаєш, що нічого випадково не буває, все так, як має бути.
<laughs> Дякуємо, сьогодні були глядачі, тому поширюйте цей ефір, покладіть цю інформацію собі в серденько, і хай вона е, посилює вашу любов, посилює ваш достаток, вашу радість в вашому житті. Бажаємо вам всього найкращого. Ларисочка, ти неймовірна.
Дякую, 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 ти теж.
<laughs>
Гарного дня, пока-пока.
Гарного дня.